Вітаю! Сьогодні ми спробуємо розібратися в одній такій м, заплутаній історії. Що ж насправді стало з ядерною програмою Ірану після отих ударів США? Бо, знаєте, заяви офіційні – це одне, кажуть повне знищення, а потім з'являються зовсім інші оцінки.
Так, доброго дня. Ситуація справді е, дуже неоднозначна. От адміністрація Трампа і сам президент особисто, вони ж дуже категорично заявили.
Про що саме?
Ну, про повне і остаточне знищення. Прям так і сказали. Щодо ключових об'єктів Фордо, Натанз, Ісфахан.
Угу.
І Трамп ще й критикував ЗМІ, мовляв, поширюють фейкові новини, применшують успіх.
Ну так, це в його стилі, але ж е, майже одразу почала з'являтися інша інформація з посиланням на розвідку, здається, розвідувальне управління Міноборони США.
Саме так. І от C N N, New York Times, вони почали публікувати ці дані. І картина там, м'яко кажучи, інша.
Наскільки інша?
Ну, за їхніми оцінками, удари не знищили. Власне, ключові елементи програми. Лише відтермінували, можливо, на кілька місяців.
Кілька місяців – це ж зовсім не повне знищення.
Абсолютно. І є навіть припущення, що запаси збагаченого урану, розумієте, це ж найважливіше, їх могли взагалі вивести заздалегідь. Тобто вони не постраждали.
Ого! А центрифуги? Про них щось відомо?
Повідомляють, що більшість центрифуг, які потрібні для збагачення, теж вціліли. І підземний комплекс у Фордо, він же найбільш захищений.
Так.
Ну, там пошкодили входи, але сама інфраструктура під землею, схоже, значною мірою не ушкоджена.
Це ж просто неймовірна розбіжність з офіційною версією. Як на це реагував Білий дім? На такі, ну, конкретні витоки, нібито від їхніх же розвідників?
Реакція була, ну, очікувано різкою. Спеціальний посланник Віткофф назвав сам витік зрадницьким і продовжував наполягати об'єкти знищені.
Угу.
Речниця Білого дому Лівіт теж заявила, що оцінка розвідки абсолютно хибна. Навіть сказала, що це спроба дискредитувати Трампа і пілотів.
А держсекретар Рубіо, він же теж коментував?
Так, от Рубіо, хоч і назвав повідомлення ЗМІ неправдивими, але висловився якось обережніше. Він сказав, що Іран тепер значно далі від ядерної зброї.
Значно далі це все ж не повністю знищено, погодьтеся.
Саме так. Тобто навіть в офіційних колах бачимо різні формулювання. Немає єдиної чіткої лінії, крім от дуже гучних заяв самого Трампа.
Цікаво.
А от, до речі, ще до цих витоків з розвідки, чи були якісь сумніви у аналітиків щодо ефективності ударів?
Були, і досить серйозні. Наприклад, Олександр Коваленко, наш український оглядач, ще тоді писав для ен ві. Він називав перші бомбардування ем, лявими, з низьким ка ка де, тобто коефіцієнтом корисної дії.
Тобто він одразу скептично ставився.
Так. І він попереджав, що Іран цілком може відновити свій потенціал, ну, десь за три-шість місяців, і знову опинитися за кілька тижнів до створення бомби.
А ракети? Про них він щось згадував?
Згадував. Він вказував на ризик, що Іран швидко відновить і наростить арсенал балістичних ракет. Їх же там було близько півтори тисячі до ударів.
Це серйозна загроза.
Безумовно. І це ставить Ізраїль, як ви розумієте, перед дуже непростим вибором – або домагатися продовження ударів, або, ну, змиритися з перспективою ядерного Ірану.
А що самі ізраїльтяни думають? У них же своя розвідка, Мосад, вони ж мали б мати свою оцінку.
Мають, звісно. За даними Times of Israel, ізраїльська розвідка вважає, що удари справді відкинули програму назад, але на кілька років.
Кілька років – це вже суттєвіше, ніж кілька місяців, але все одно не знищення.
Так, не знищення. Проте вони вважають ці удари виправданими. Один ізраїльський посадовець, хоч і анонімно, сказав, що це посилило позиції США на переговорах і може бути стримувальним фактором для Тегерана.
Отже, якщо підсумувати. Картина така. Є офіційна заява про повний тріумф. Є дані американської розвідки, які кажуть «ні», лише невелика затримка. Є незалежні аналітики, які теж сумніваються. І є ізраїльська оцінка, щось середнє, відкинули на роки, але не знищили.
Абсолютно точно. Головний висновок – реальна ефективність цих дій, вона, ну, залишається дуже спірною. Є величезна невизначеність щодо майбутнього іранської програми і щодо наслідків для регіону, особливо для Ізраїлю.
Угу.
І ще один момент. Ця ситуація – це ж класика, так? Коли політичні заяви про блискучий успіх, ну, для публіки, стикаються з набагато тверезішою оцінкою реальності від розвідки.
І це створює напругу всередині самої системи, мабуть.
Безумовно, цей витік даних, він же не просто так стався. Він оголив певну напруженість, можливо, навіть конфлікт всередині американської адміністрації.
Так, і наостанок така думка для роздумів нашим слухачам. От що ця вся історія, ця разюча розбіжність між публічними деклараціями політиків і тихими оцінками розвідників говорить нам про те, як взагалі ухвалюються рішення і як формується громадська думка під час таких м- гострих міжнародних криз.
Дуже слушне питання, і відповідь на нього, боюся, не дуже втішна. Але це те, про що варто думати.